Обчисліть інтеграл від двох до п'яти в чисельнику х квадрат плюс чотири х плюс чотири, а в знаменнику х плюс два dx. Спростимо цей інтеграл. Дивіться, х квадрат плюс чотири х плюс чотири – це формула квадрат суми х плюс два у квадраті. І ділимо на х плюс два. На х плюс два ми можемо скоротити. Тоді маємо інтеграл від двох до п'яти, на х плюс два скоротили, залишається х плюс два dx. Знаходимо первісну від суми, отже, знаходимо для кожного доданка. Первісна від х. Збільшуємо показник на один, х у першому, отже, один плюс один – два, і ділимо на цей же показник на два. Якщо в нас константа, до числа просто дописуємо х, два х. І ставимо межі інтегрування від двох до п'яти. Спочатку підставляємо верхню межу інтегрування, замість х підставляємо п'ять. п'ять у квадраті поділити на два, додати два, помножити на п'ять. І від цієї суми потрібно відняти, підставляємо тепер нижню межу інтегрування. Замість х підставляємо двійку. Отже, два в квадраті поділити на два, додати два, помножити на два. п'ять у квадраті двадцять п'ять других, додати два на п'ять – десять, відняти два у квадраті чотири, запишемо чотири других, відняти чотири других, два на два – чотири, розкриваємо дужки, змінюємо знак на протилежний, мінус чотири. Так, двадцять п'ять других відняти чотири других. Це буде двадцять одна друга. Тут у нас плюс десять, мінус чотири, отже, плюс шість. двадцять одна друга, двадцять ділимо на два – десять, одна друга, половинка. Отже, це десять цілих п'ять десятих. І додати шість. шістнадцять цілих п'ять десятих. Відповідь шістнадцять цілих п'ять десятих.